Привіт, друзі! Хочу вам зняти клумбу, та що в мене в селі. Ось розквітають лілії і троянди. І по трояндах зараз я вам всі потихеньку покажу. Це буде червона, яка саме сорт не знаю, поки що пізніше скажу, але буде темно-червона. Це біла. І ось така хоста. Це троянда посаджена сама перша. Вона двохкольорова, біла із червоним, вид люксор. Вона мені дуже подобається. Посадили ми весною 2020 року. За чим вона подобається? Повторним цвітінням, і в неї дуже шикарний стовбурець. Бачите, пагінці товсті, гарні, високі. І це хоста навіть буде квітнути. Це троянда більш світлішого кольору, ну червона, ну більш світлішого кольору. Ця жовта троянда вид Керіо. А це троянда Леонардо да Вінчі. Посадили ми коли? В минулому році осінню, тобто осінню 22 року. Ось така ще хоста в мене є. Уже квітнуть чорнобривці, виноград, посаджений весною 22 року. Ось один кущ хризантеми, другий кущ винограду. Знаю точно, що це вид Лідія. І третій кущ винограду. Думали, що він пропав. А бачите, в цьому році впустив пагінчики із стовбурця свого.
А це темно-червона троянда. Якщо не помиляюся, то Black Magic. Малинова і світ. Хризантеми посадили весною 23-го року. Черенки троянд, ті, що посаджені під акваріум. Пізніше будемо їх висаджувати у ґрунт. І це плетиста троянда, розаріум. Точно назву не скажу. Ну, поки що вона посаджена восени 22 року. Ну, поки що вона така невеличка, ну вже зацвіла. І рясно зацвіла, дивіться як. Скільки на ній вже 6 квіточок буде. Дякую всім за перегляд, мирного неба.